Давайте ознайомимося з найновішими можливостями Supply Chain Management. Починаючи з самого початку вашого ланцюга постачання, точність планування попиту виходить на абсолютно новий рівень. На попит впливає безліч факторів. Тепер ви можете легко враховувати зовнішні чинники у своїх планах попиту. Ваша команда може легко підключати інформацію, таку як інфляція або погодні умови, а планування попиту миттєво інтегрує ці дані у незалежні обчислення, що підвищує точність прогнозування і, зрештою, знижує витрати. Більше того, аналітика тепер повсюди. По-перше, генеративна аналітика надасть вашій команді спеціалізовані сезонні, трендові та важливі патерни по продуктах, дозволяючи з надзвичайною точністю передбачати потреби клієнтів. Вашій команді більше не потрібно хвилюватися щодо надлишків або нестачі товарів, оскільки рівні запасів будуть ідеально відповідати попиту. Переходячи до закупівель, ваша команда щодня витрачає години на спілкування з постачальниками, підтвердження змін, очікування відповідей і оновлення в системі управління ланцюгом постачання. Завдяки новому агенту комунікацій з постачальниками цей час значно скорочується. Спочатку агент аналізує всі вхідні листи від постачальників, що стосуються підтвердження або змін замовлень на закупівлю, витягує деталі, аналізує їх і надає вашій команді інформацію, необхідну для дій. Одним натисканням кнопки ця інформація оновлюється в системі управління ланцюгом постачання. Далі агент визначає, які постачальники не підтвердили деталі замовлення протягом встановленого часу, і готує повідомлення для кожного з них. Ваша команда лише натискає «Надіслати». Заощаджений час є суттєвим, і тепер ваша команда може зосередити свої зусилля на переговорах про кращі пропозиції та пошуку кращих альтернативних продуктів. Управління якістю – це пріоритет для наших клієнтів у сучасному виробництві. З радістю повідомляємо, що в цьому оновленні ми впроваджуємо рішення Advanced Quality Management. Це рішення є повністю інтегрованою частиною Dynamics і включає розширені функції, зокрема оптимізоване тестування з гнучкими планами вибірки та обробку невідповідностей за допомогою капа-менеджменту, що дозволяє вам підвищити ефективність кожного етапу операцій.
Поряд з управлінням якістю важливою складовою вашого ланцюга постачання є простежуваність. Ми представляємо нові можливості, які спрощують швидке виявлення і усунення проблем. Вперше ваша команда зможе налаштовувати збір даних за конкретними типами діяльності й кодами для зберігання вимірювань та атрибутів, необхідних для точного відстеження. Крім того, нова функція пошуку товарів дозволяє зацікавленим сторонам проводити як прямий, так і зворотний аналіз даних, щоби швидко зрозуміти наслідки. У результаті ви зможете скористатися новою готовою інтеграцією між тестовою групою та модулем простежуваності для збору даних, що дозволить автоматично фіксувати результати тестування в системі управління якістю і забезпечити повну прозорість процесів. І це лише частина новинок. У першій хвилі релізу дві тисячі двадцять п'ятого року з'явиться ще багато цікавого.